Здоровенні були, любі друзі, ви тільки помилуйтесь, в якому красивому лісі ми сьогодні будемо шукати грибочки. Я думаю, сам пейзаж вартий того. Тож сідайте якомога зручніше, беріть з собою смаколики і вперед шукати грибочки. Друзяки, піднімався на гору он туди стежечкою і замітив в стороні он таких купу просто таких грибочків. Зараз підійду поближче. Я взагалі думав, що це маслята, але це не маслята, друзі. Це <laughs> якась із рядовок. Google мені каже, що це рядовка жовто-червоніюча або рядовка зелена. Він сам запутався. Одне, я впевнений на всі 100%, що це і рядовки, вони і ростуть так рядовочно, дивіться. Ну, рядовочно, рядовочно. Понятно, що це не зеленушка, рядовка зелена. Ну, для мене, понятно, вони відрізняються. Є одне но. Запах у цих рядовок, блін, як спорченого сира. Я не знаю, мені таке не подобається і я таке брати не буду. Але гриби прикольні. Я сподівався, що тут може ще щось буде, крім них, цих рядовок. Але тут встелено все цими рядовками. Просто, просто велетенські плантації цих рядовок. Окей, йдемо далі, шукаємо щось для нас більш знайоме. Так, щось здається, схоже на білячка маяче там. Але я не впевнений. Ні, це таке як білячок, білячок, друзі. Нарешті. Так, дивіться який. Да, трошки погрижений, але нам ли быть в печалі, так би мовити. Ага. Опять цей з червоною шапиночкою. Мені схожий на сатанинський гриб, і я такі, <clears throat> увы и ах, але не беру. Хоча, ну, це теж рід болетусів, але я в них не розбираюсь. Мені не подобається те, що вони схожі на сатанинський гриб. Малинова шапинка. Тож садимо його назад. <clears throat> У нього все должно получитися, я впевнений. І йдемо шукати більш класичні варіанти білих грибів. Друзі, побачив знахідку неймовірну, яка заставила мене йти ось в такі ось непрохідні хащі в моїх <laughs> майже білих кросівках, друзі. Але знахідка того варта. Зараз, хвилиночку. Це не оті рижики, не думайте. Там, бачите, внизу рижиків чимало. Кстати, рижиків багато, я їх не показую, бо, ну, всі їх вже, коротше, надоїли вони. Ось дивіться, кого я тут знайшов. Це червонокнижний, червонокнижний, шикарний, съедобний, їстівний, вибачаюсь, гриб. Бараняча голова, якось його так називають. Зараз я точніше інформацію знайду. Друзі, це спарасис кучерявий, друзі. Є люди поціновувачі, які прям ганяються, шукають цей гриб. Він червонокнижний, щоб ви розуміли. Але <clears throat> в деяких містах не настільки червонокнижний, то ж його беруть. Не знаю, візьму його чи ні, мабуть, ні. Бо я таки поважаю червону книгу. Тож йдемо шукати Інші червонокнижні гриби. Так, йду по такій ось мальовничій дорогі, друзі, і є знахідочка. Зараз покажу вам цю знахідочку, вона досить цікава. Подивіться, два яких грибочка, зверху білі білими. Ось, вибачаюсь, тінню селфі-палки. Дивіться, білі білими. Гіменофор і все. Але ножки кажуть, що це трошки не ті грибочки, що білі. Отож таке. Я, чесно говоря, не дуже знаю, розбираю, що це за гриби. Ну, по-моєму, це схоже дуже на маслят. Слизька шапинка. Дивіться, так це і є маслята, що тут ви думаєте, тільки гігантського розміру. Да, переросли вони. Тобто не треба далеко ходити і ви думаєте, да, це маслята, друзі. Коротше, загадка века розгадана. <laughs> Ці псевдобілі. Щось я, коротше, останнім часом туплю трохи. Ось іще. А ну, неправда, пропали. А, он іще. Ну, коротше, тут маслят повно. Он там угорі набачив, друзі, вроді би красиві грибочки, але туди треба ще добратися. Ну, нічого, з одною рукою якось доберемося, одною рукою знімаю, одною рукою допомагаю собі йти. Так, грибочки. Ага, це знову якісь нецікаві грибочки. Да. Це знову. Коротше, це знову ті самі рядовки, але подивіться на оцю рядовку, вона мене сплутала здалеку, що це був білий гриб. Смердять вони, звісно, добряче. Так, друзі, перед мої очі нервова картина. Дивіться, який гігант пропав, білий грибочок. А лишився ось такий ось погрижений. <laughs> Ха-ха! Нічого страшного. Ніжка гарна. Дивіться, товстоногий красень, це ось класичний білячок. Ми зараз пошукаємо ще на оцих ось бугорках. Отут пройдемося. Тут навіть <clears throat> мухомор згриз повністю, не лишилося нічого. Спробуємо знайти ще собі біленькі грибочки. Неподалік від попередньої знахідки, друзяки, такий біленький знайшовся іще один. Подивіться, який. О, тінь падає. Може, картинка не гарна будь. Отак раз його. І отак два. Також щось не все з ним окейшки, він висох. Дуже дивно. <clears throat> Але шкода. Шукаємо далі. Ми собі знайдемо гарніші екземпляри. Що ж, друзяки, помилуємося отаким ось неймовірно красивим пейзажем гори і кинемо стомлене око на усі ось, хай і перерощі, але все одно гарні опенічки. Подивіться, скільки їх тут було. Їх хтось добряче під'їв, але все одно масштаби замітні. І вони ось тут. Тут взагалі гігантоопеньки є. Кстати, я <clears throat> раніше не зустрічав гігантоопеньків, а оце зараз в горах цей ми вирвемо, я просто щоб показати масштаби, розміри опеньки. Дивіться, це опеньок, це ніщо інше, це просто опеньок. Але чому він на стероїдах такий виріс <laughs> величезний, я не знаю. Хто знає, писніть. Може, це якийсь новий вид, еволюціонує опеньок в гігантенок.
Друзяки, на оцій ось мальовничій стежечці, де переоділася птичка, судячи з усього, я знайшов ось мухоморчиків. Друзі, хтось його зламав, збив, але від того він не став менш красивішим. Дивіться, який гарний. Просто. Щас хтось скаже, ну, забирай, звісно ж, але ні, я поки ще, як я й казав, не по мухоморам. А, тут ще ось один є, заховався у мохові. Так і мене щойно осягнула одна велика-велика мудрість, що заблудитися в лісі ви можете лише тільки тоді, коли знаєте, звідки прийшли і куди прямуєте. А якщо ви не догадуєтесь, куди ви в цілому йдете і звідки йдете, то це, що ви заблудились, не рахується. Так, під оцим ось гарним зеленим камінцем, вкритим мохом, знайшлися два маленькі біленькі грибочки. Дивіться, які красені. О ні, це знову той з червоними ніжками. І ось іще один. Ну, окей, не беремо їх. Я і так маленьких не збирався брати, а тепер вони ще для мене стали більш невизначені, тому ми їх лишимо. Знову зіпсований білий гігант. Шукаємо по сторонах. Отут я ось зламав одного погриженого. Опять недогризки <laughs> приходиться добирати, дивіться. Але ніжка гарна, та й взагалі грибочок був суперовий, темненький. Ну, не знаю. А, ось дивіться. Тут ще якась хрінь. Шукаємо далі. Здається мені, що на цьому бугорку має ще щось бути. Так. О, я бачу звідси, дивіться, друзі. Ага, вам не видно, сонечко світе. Ось дивіться, він красень. Бачите? Так що буде і на нашому вулиці свято. Що ви думали, що я вас тут не знайду? Ага. А ти що, з прошлого года тут <laughs> остався чи що? Що такий виріс? Так, бачу шапинку, друзяки, не знаю, чи біленький цей годний чи не годний. Зараз провіримо. Дивіться, яка шапочка здорова. О, та все з ним окей. Їде до нас. Красень. Нарешті. Так, що ж, друзяки, дивіться, що мені тут попалося. І одразу два цікавих екземпляри. Це у нас мухомор червоний звичайний. Дивіться, точечка в точечку, як намальований. <laughs> А це ось мухомор пантерний. Ну, все як хтось любить, але я повторюся, але таких не збираю. Так, друзяки, зараз ми обережно, щоб не злякати, підберемося до оцього ось красення. Подивіться, ви вже його бачите? Так, так, ось він. Ха-ха, да. Небагацько сьогодні, але є. Так, ось такий ось красень, друзі. Просто, просто шедевральний. Отакий би з десяточок і вистачить. Так, не довелось навіть довго шукати, друзі. Прямо ось там он знайшов в 2 метрах. І внизу ось є ще один біленький грибочок, красень. Так, гілочками прикрився, приховався. Так, цей лежить хай обережно. Зараз ми цього дістанемо. Так, обережненько забираємо цього красення з собою.
Полюбуйтесь, який. Супер, просто шедевральний. Друзяки, прямо на виході з лісу. Зараз я не буду вам затіняти, покажу. Дивіться, один красень є, <laughs> а трошки вище його старший брат. Дивіться, другий. А оцей ось малючок то також ось є. Сподіваюсь, вам видно, бо сонечко світе. Так, є вони мухомор, але він нам не цікавий. Але це ще не все. Тут місцина взагалі знатна. Так, бачите? Зараз піднімусь, покажу. Дивіться. Ось іще один. Трошечки погрижений, але хіба коли нас це зупиняло. <laughs> Що ж, обережненько забираємо. О, який тверденький, яка нога. І в рюкзачок прямо так. Чик. Ой, малючка цього заберемо, бо я сюди вернусь ще не скоро. Але він досить гарний. І цього здоровання. О, які красиві грибочки. Так, друзяки, найцікавіше в цьому всьому все, що я обходив весь ліс, вбив ноги і на виході з лісу вже прямо <laughs> перед тим, що треба сідати на потяг і їхати, я познаходив купу грибів. Да, якісь поїжені, а якісь дуже навіть нічого. <laughs> Ха-ха. Ну, це суперово. І я йду, проходжу там 10 метрів, і якісь грибочки знаходяться. Багато пропавших, тут, певно, ніхто не збирає або навіть не очікував, що так близько біля містечка будуть гриби. А може, вони і такі не потрібні. Але я заберу. <laughs> А оцей ось грибочок, дивіться, заховався, я його і не помітив. Оцих побачив, <laughs> чи трьох, а того четвертого і не помітив. Треба бути дуже уважним. Ну, ці красені такі.
Що ж, друзяки, сьогоднішня наша подорож підійшла до кінця. Всім вам бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте. Па-па, до наступної зустрічі.